Ящірка, павуки, вивірки, змія та аргентинські таргани. Близько 3000 екзотичних тварин, плазунів та комах тримає в себе вдома Віталій Крижанівський. Поповненням свого тераріуму юнак займається з 12 років. Хлопцю цікаві тварини саме з південних країн. І він розвінчує міфи, що відданими можуть бути лише собаки та кішки.
Змія Мася, маїсовий полоз, живиться замороженими курчатами та пацюками. Такий вид зазвичай мешкає в Бразилії та уже 7 років живе у Вінниці в родині Віталія Крижанівського. Юнак з 12 років займається розведенням екзотичних тварин. Зараз в його колекції понад 3000 улюбленців різних видів. Мася – найулюбленіша домашня тваринка.
У мене з маличку, її маличку, якраз з цього маленького шнурка. І, напевно, коли вона до мене потрапила, їй було, напевно, місяця 2-3 від сили. І на сьогоднішній день вона вже в мене близько 7 років. І продовжує рости, продовжує харчуватися вдома і тому подібне.
Таргани, павуки, ящірки та змії – це все домашні улюбленці Віталія. І для кожної комахи та плазуна він облаштував затишну місцину.
Потрібно до кожної тваринки підходити з певними умовами їх проживання, оскільки, наприклад, змії потрібна постійна температура не від лампочок, не від навколишнього середовища, а саме, щоб під тераріумом був термоковрик.
Собак та котів у родині Віталія ніколи не було. Вони для хлопця не такі цікаві, як плазуни та екзотичні тварини. Віталій розвінчує міфи про те, що птахи та холоднокровні змії чи пацюки не можуть бути відданими, як чотирилапі песики.
Цікаво виглядає тим, що коли на неї прямо дивишся, то вона в неї як посмішка. Да, тому вона це одна така з наймиліших тваринок в моїй колекції.
Більшість екзотичних тварин мешкають у пустелях, саванах та джунглях. Тому, аби тримати такого домашнього улюбленця, для них треба створити всі умови для проживання. Віталій, як еколог, постійно дізнається щось нове про своїх тварин і залюбки демонструє павуків та зміїв своїм друзям. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.